короткого часу зустрівся з паном президентом зеленського тут його привітав в федеральному відомстві я хотіла щоб ми раніше щоб ми змогли раніше разом провести конференцію і 13 тринадцятого серпня 1961 ще році Почали будувати мур, Берлінський Мур, саме 13 серпня 1961 року. І ми цей час могли перейти. Але відтоді, шановні пані та панове, Україна більше йде в бік Єв... Європи. Президент Сполучених Штатів Америки говорив про мир в Україні і він зустрінеться через два дні на Алясці з президентом Росії в Анкоріджі і там можна будуть прийняті важливі рішення. тож ми, європейці, робимо все можливе, щоби. З зробити правильні Дональд кроки, Дональд кроки в цьому е напрямі ми хочемо, щоб Дональд Трамп в п'ятницю в Анкоріджі мав успіх і перед зустрічю Валясці мені було дуже важливо з партнерами в Євросоюзі і наших друзів в Україні і в Америці е обговорити е передумови для цієї зустрічі. Ми сьогодні поговорили з колегами з Польщі, Італії, Фінляндії, Франції, eh, Великобританії, а також з Урсулою фон дер Лайн, Антоніо Коста. Ми з ним і в цих перемовинах, ми включили також з самого початку пана Зеленського, що я її ми говорили разом. Ми зараз далі, далі будемо продовжувати наші обговорення під керуванням пана Макрона та Кірком Кіром Стармером. Це багато діалогів, які ми проводили протягом останніх днів, багато особистих зустрічей і в різних форматах. Інтерес на, на Алясці інтереси України мають мають підтримані. Це ми європейці дали це. Ц, ц, цю інформацію президенту Трампу і і ми, ми були дуже спільні в ідеї щодо цілі щодо на зустрічі в п'ятниці, починаючи з 2022, -го 2022 -го року, тільки Німеччина дала 40 мільярдів євро допомоги, у нас є 18 пакетів санкцій, тож у нас дуже велика. Ми багато працюємо щодо дипломатії. Тож ми хочемо далі миру і вже минулої суботи. Ми сформулювали спільне інформацію. спільне рішення І Тож і ми обговорили це рішення нашу позицію з паном Трампом і з усіх дипломатичних сторон. Тож пан Трамп знає, що якщо він буде працювати і обговорювати щодо миру в Україні, тож він може базуватися на нашій підтримці. Ми обговорили багато пунктів щодо переговорів. І якщо будуть наступні перемовини, Україна має сидіти за одним столом перемовин. Тобто, ми хочемо, щоб був правильний порядок дій. Спочатку припинення бойових дій, а потім вже інші дії. Україна готова до обговорення е, територіальних питань, але тут має бути певна контактна лінія, і ми не повинні і не повинно бути змінювано буде змінювана конституція. Це також четверте. Україна має, має мати сильні збройні сили, і вона має мати можливість також далі підтримувати країну Атлантичні у Європа теж буде підтримувати Україну і стратегія подальшої України це трансатлантична стратегія для того, щоб далі не побороти можливість Тиск з боку Росії. І Президент Трамп знає цю позицію. Він її поділяє. Тож у нас дуже конструктивні розмова була з паном президентом Трампом. Ми йому поважали найкраще, і ми хотіли би, щоб після зустрічі з паном Путіном він спочатку з паном Володимиром Зеленським поговорить, а потім проінформує про цю зустріч голого. Олів європейських голів держав. Ми сподіваємося, що буде певний рух. Ми сподіваємося на мир в Україні з європейської з точки зору і з особливо з німецької точки зору. Я особисто ми робимо всі можливості, всі шанси для того, щоб припинити цю жахливу війну. Дуже дякую, Дякую дуже фрідріх. Дякую Німеччині за запрошення. Ми сьогодні працюємо з канцлером в чотирьох форматах. Перше, це наш двосторонній трек. Дякую про всі пункти, які ми обговорили. Двосторонніх відносин ми дуже вдячні Німеччині за такий великий вклад в допомогу посилення нашої держави безпеки. Про посилення нашої протиповітряної оборони і допомогу з початку цієї війни. Дуже дякуємо за це. Потім ми працювали на рівні європейських лідерів. Третій трек це розмова з президентом Сполучених Штатів Америки. І закінчуємо після прес-конференції в нашому форматі щодо майбутньої безпеки і інфраструктури безпеки для нашої держави. Це коалішов Willings. Передусім, я хочу подякувати всім партнерам за підтримку України. І ми говорили з президентом Трампом сьогодні, президентом Фондерляєн, єнцеком НАТО Марком Рюте, президентом Стубом, президентом Франції Мануелем Макроном, головою уряду Італії, Мелоні, президентом Польщі, увесь тиждень від минулої середи тривали всі ці дуже інтенсивні комунікації, десятки цих комунікацій між усіма нами. Європейськими лідерами між Європою та Сполученими Штатами Америки, між нами та представниками інших частин світу, які прагнуть тільки одного миру в Україні, миру в Європі. Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова. Як я вам сказав, ми узгодили спільні принципи п'ять принципів в принципі. Принципі, про які сказав Фрідріх, я хочу тобі подякувати за лідерство в цьому напрямку, Фрідриха. Саме це формат перемовин, все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тросторонній формат розмови. Припинення вогню номер один мають бути гарантії безпеки дійсно надійні сьогодні. До речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо Європейського. Перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясі. Це ефективні принципи, важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту США і всім нашим європейським колегам Путін блефує. Він старається натиснути перед зустрічю на Алясці на всіх напрямках Українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто, санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді, санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема, артилерія, в три рази. І і подібного, але також у Росії в три рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції і разом наш союз. Партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Ми говорили про зустріч на Алясі. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню. Негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясі е, у нас буде з ним е, контакт, і ми всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні коаліції. Зараз у нас буде коаліція охочих заради миру та безпеки. Це дійсно наша мета. Саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую ще раз. Фрідріху, слава Україні. Thank you. Ольга Таносічук, Українське державне інформаційне агентство. запитання до е, пана Зеленського. Ви буквально вчора сказали під час спілкування з українськими журналістами, що Україна не піде з Донбасу в обміну на припинення вогню? Чи змінилася якимось чином ваша позиція після сьогоднішніх переговорів тут у Берліні? І запитання до е, канцлера Мерца е, щодо припинення вогню. Чи ставиться е, можливою умовою зняття або послаблення санкцій? проти Росії в разі е, досягнення припинення вогню і які гарантії безпеки Європа на які гарантії безпеки Європа могла би піти в такому разі? Дякую. Кіневі uh, дякую за запитання. А щодо моєї позиції, вона не змінилась тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, ну, не може бути змінна. Позиція гаранта цієї конституції ми сьогодні обговорювали і ці питання безумовно це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашої народу і на конституцію України. Дякую. Звісно, Ми говорили про питання припинення вогню президент Трамп. Теж хоче поставити це як пріоритет в п'ятницю під час зустрічі з президентом Путіним. І Я дуже сподіваюсь, що дійде до певної погодження, тому що до цього, до цього часу всі розмови, які проводили з паном Путіним протягом останніх трьох з половиною років, вони закінчувалися ще більш сильною військовим відповіддю. Це має припинитись інакше. Не можна вірити розмовам з ним з Путіним, і вони безуспішні. Я сподіваюся, що президент Трамп зможе цього досягти. Пане канцлере, питання щодо гарантії безпеки? Чи я правильно зрозумів, що президент Трамп підтвердив гарантії безпеки? і Як вони будуть виглядати? І чи європейці також готові співпрацювати військовому щодо військового допомоги? Як за яких умов питання до президента Зеленського? За яких умов ви можете взагалі обговорити? Говорювати обмін територіями з президентами з президентом Путіним. І п'ятниця це історичний момент. Це одна з багатьох зустрічей. <laughs> <laughs> ми говорили. Ми говорили дуже коротко ми про, wissen, гарантії про гарантії безпеки. Ми Знаємо, що Україні потрібні гарантії безпеки, тому я коли я в вступному слові я говорив про це, що ми вдалі ми повинні підтримувати українські збройні сили як, як Вони би виглядали. Ми це не була тема розмови сьогодні. Як виглядатиме гарантії безпеки, але це треба буде обговорити як тільки буде питання? Ми зайдем мені здається, успіх. Будь-яких перемовин залежить передусім від результату настрою. Зараз настрій у нас він абсолютно об'єднаний і він був зараз дуже позитивним. Всі партнери продемонстрували один голос, одне бажання, одні принципи і одне бачення. Цей настрій це вже важливий крок вперед. Що стосується історичності моментів, я б не хотів би зараз таких. Дуже гучних слів, давайте дочекаємось до результату. Будь-якому випадку, ключові питання, про які ви далі, або спочатку цього запитання говорили щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінці все одно вирішуються на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують. Dankeschön. Dankeschön. Ja,